Зупинімось на мить і уявімо, що ми переносимося у час. Час, коли відважні українські студенти стояли в обороні своєї батьківщини, готові віддати своє життя за свободу та незалежність України. Кожен з них знаходився на роздоріжжі між життям та смертю, але вони не змушували себе боятися, а навпаки, вони стали прикладом справжнього героїзму та жертовності. Тож кожна крапля крові, пролита на полях Крут, є символом нашої незалежності та силою, яка надихає нас до дій і захищає нашу країну від будь-яких небезпек. Ці люди залишили нам найціннішу спадщину – віру у свої ідеали та бажання досягти мети незалежно від перешкод. Один з таких героїв, Кольченко Павло Іванович Житомирщини, став легендою своєї епохи завдяки своїй незламності та відвазі. Павло народився у звичайній родині селянина Івана Опанасовича Кольченка на землі Житомирщини у селі Баламутівка Сквирського повіту Київської губернії, нині село Заріччя Ружинського району Житомирської області. Важливу роль в його життєвій історії відіграє те, що Павло Іванович був не просто звичайним хлопцем з села, а мрійником та відчайдухою, який завжди бажав допомогти своїй батьківщині та відстояти її незалежність. Він зростав у часи, коли Україна знаходилась під тягарем чужої влади. Тому він дуже швидко зрозумів, що тільки захищаючи свою країну, він зможе змінити її долю. Навчався у четвертій Київській гімназії, де закінчив сім класів. десятого серпня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року подав прохання прийняти його до восьмого класу другої Київської гімназії імені Кирило-Мефодіївського братства. Цікавий факт, що він був членом учнівської організації «Пролетаріат», яка відстоювала ідею української незалежності та боролася за права української мови та культури. Це свідчить про те, що Павло Кольченко був відданий ідеалам української національної свободи та готовий був за них боротися, тому його наполегливість в битві за батьківщину просто вражає. Мурахи йдуть по шкірі, коли розумієш, що саме це ім'я зазвучало гучно та мужньо під час боїв на Крутах у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Він був справжнім героєм, який не побоявся піти на війну за свою країну, хоча й знаходився в нелегкій ситуації. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на віче українські студенти Університету Святого Володимира та Українського народного університету вирішили створити студентський курінь січових стрільців. Учні другої Київської гімназії відгукнулись на дане рішення. На той момент Павло вчився у восьмому класі. Це просто неймовірно, що в такому юному віці Кольченку дали можливість приймати рішення, від яких в подальшому могла залежати доля нації. Після прийняття Кольченком постанови, такої ж, яку прийняли студенти інших університетів на своєму вічі, учні були готові йти боротися. Переповнює страх і тривога через те, що ті юнаки не мали ні військової уніформи, ні доброї зброї, а головне, майже ніякої бойової підготовки.
Павло був лише шістнадцятирічним, коли вступив до рядів української армії. Він добре розумів, що це боротьба за свободу та незалежність його рідної землі. У бою під Крутами він вистояв на лінії фронту як справжній воїн, який готовий захищати свою вітчизну. Та його героїзм не закінчився на тому, що він просто боровся на війні. Страшним був той останній бій за українську державу, нерівним. Сам бій тривав з раннього ранку до пізнього вечора. Заметене снігом поле, а на ньому похапцем окопались юнаки, без штабу, маючи по три набої на душу. Моторошно навіть уявити емоції та стан наших воїнів під час того бою. Та що ж переважало в їхніх думках – ненависть чи страх? Учасник битви під Крутами Лоський згадував, Павлу Кольченку вдалося втекти від більшовиків, але вже десь під Ніжином його схопили матроси з більшовицького панцерника і після нелюдських знущань мертвого кинули на Ніжинському дворищі. Ви тільки уявіть, в архівному фонді Другої української гімназії зберігся коштовний манускрипт, акуратно списана рукою директора Зерова книга протоколів педагогічної ради. Цей рукопис документує головні події життя гімназії і містить повний перелік учнів, що загинули під Крутами. Навіть після неймовірно болісної і жахливої смерті його боротьба за Україну не припинилась. Він став символом сил українського народу, який завжди бореться за свої права та свою свободу. Неабияк радує той факт, що Павла Кольченка пам'ятають і досі. У селі Заріччя Ружинського району стоїть пам'ятний знак воїну Кольченку. Справжні герої народжуються не тільки на полях бою, але й у важкі часи, коли необхідно захищати свою ідеологію та свої ідеали. Павло Кольченко – це не тільки історична постать, але й приклад, який має наслідувати не тільки українська молодь, а все людство, яке прагне йти до повної свободи та демократії.